Всім привіт, ребята, з вами Давид. Ну, сьогодні, коротше, ми будемо продовжувати грати в Майнкрафт. Ну, і сьогодні я буду продовжувати будувати кришу на п'ятому поверсі. Наперед переглядом, то, будь ласка, поставте свій царський лайкосик. Підпишіться на мій канал, поки тут стейки варяться. Три, дві, одна. Все. Хто підписався, велике вам дякую. Ну, йдемо це сюди ложити їх. Стейків, бо більше тратиться, аніж додається. Ну і, звісно, пішли добувати кругляк. Мені, чесно, все одно, що мені е, трат, е, на що мені добувати, на що мені добувати на залізній кирці, бо мені все ж таки в цьому світі більше кругляк, але залізо мені ще більше. Діаманти, в принципі, вони теж треба, але зараз вони мені не дуже то потрібні. Так. От більше всього мені треба в цьому світі це залізо, просто залізо. Залізо це просто імба. Мені треба дуже багато кругляка, десь так. Два стака, три. Мені діорит не надо. Мені каміння. А я ж на кришу, а я ж на кришу ще не дивився. Десь тут я і добував цей залізо. Але можна теж добути трошки круглячка. Поставити, це ж сходи.
Щоб добре. Ось так є. Мені скажете, де мені взяти вугілля, де, де все вугілля поділося, а я вам так скажу. Тобто, якщо я зламаю отут зверху один блок, то тут все ж земля. Так що ж. Яка там темрява, мені так сказати. Ви вже виходьте, бо може там уже буде ніч, але я, ви знаєте, я, звісно, з модами виживаю, але поки що мені ніякі тут моби, які тут додавались, не потраплялись, бо я сплю. Кстати, тут якось дуже странно, що може рухнути моя. Це, це що там? То ні, не тут. А де це? Десь зомбар. Де ж тут? Там може де. І все одно десь на вулиці вон це все. Я ж зараз, зараз свої бачу. А звідки ви мені скажіть, він взявся? Як мені скажіть його виробити? Так, треба весь кругляк сюди положити. Як же він сюди заліз? Я просто не розумію. Мені зараз все положити треба, щоб зберегти всі ресурси, взяти сокиру і піти йому наваляти. Ну, який він страховий. На. Вбили? Прибили? О, який шлемчик. Я ж казав, що я зможу. О, буде. Буде мій шахтерський, коротше, шляпа. Шахтерська шляпа. А чо, я люблю. Ну а чо, я вже якось люблю тепер цих зомбарей. Знаєте, що я тепер люблю? Я їх можу вбити і отримати халявні ресурси. Не так, як з простого.
Реально, подивіться, скільки я ресурсів отримав. Та й саме головне шляпу. Шляпа то це просто прикольно, вона тут е, дуже зараз знадобиться нам, бо ви знаєте, скільки добавили? Ну, сильно, нормально. Але в мене єдине запитання, як він тут заспавився, коли день був, та й чим більше смолоскипів багато. Тут ще хтось. Немає. Я от думав, де ці е, зомбарі взялися, а вони взялися. Вже моїй базі хочуть. Вже які моби навіть мою базу хочуть пробратися. Але як до... пробрався сюди, то в мене таке запитання. Просто я реально думаю, як там так багато смолоскипів, то він як там заспавнився. Чим більше день був там. Але коли вже я його там задушив, то вже був вечір. Чесно ж странно. Чим от реально, хто не ожидав такого, то поставив лайк. Це якось дуже странно. Що він тут якось так заспавився, що я там думав, де ці звуки е- роздаються. А це, я думав, що тут шахта десь була, та й просто, просто, дивіться. Просто, просто. Десь, ні, ну вряд ли тут день забути. Ні, ну ви издеваетесь, знову тут все заросло. Як навіть ці стінки не допомагають. Це ж страх. І ще знаєте, я скачав якийсь такий Майнкрафт простий, без модів. Але там ніби з модами я грав. Просто з модами ніби грав. Просто ніби з модами грав. І там такі мечі були, сокири, кирки, які дуже швидко ламають, навіть як один чанк зламали. Там ще було королівство, якийсь там замок. Я от думаю, що це я якийсь Майнкрафт попав, непонятно, який. Я думав, що це просто буде простий Майнкрафт на телефоні. Але ні. Це незвичайний Майнкрафт, так сказати. Це геть незвичайний Майнкрафт.
Треба повісити. А навіщо я сюди прийшов? А! Я ж хотіла цей вугілля взяти, щоб смолоскип зробити, бо я ж не хочу все ж таки, щоб в мене там пробралися іще моби. От особливо мені повезло, що не кріпер. Якщо був кріпер, то його б я точно. Бо це було б нереально. Просто нереально. Я зразу кажу. Але редстоун, то мені повезло. Але прочно, як ткані це. Кстати, бачите, логіка Майнкрафту тут оранжева, а тут жовта. Алло, алло, де логіка? Логіка де? Я тут досі думаю, як він там спав. Ну, він мені тут трошки так нормально дав захист. Але я хочу, щоб в мене спавнилися іменно такі моби в Майнкрафті. Вони дуже полезні. Е, так, то скрафтити... Скрафтити просту цей просту ручку, то це нереально. Тільки якщо вб'єте якогось моба ворожого, от тоді то щось може. А як я туди дойду, якщо чесно, що як я там поставлю блок? Тут поставлю. Э, эй, куда? А. А. Я звідси можу. Забув. Ні. десять блоків, щоб... Але я хочу тут три, чотири, п'ять. Ну, то я получу не сердечко. Мінус одне сердечко. О, кстати, дивіться прикол. Я тут спеціально такий верстак поставив, щоб тут щось крафтити, та й так можна залізти сюди. Але все ж таки, я розумію, що це не було в моєму відео. Відео. Але все одно. Дивіться, як швидко е- спуститися вниз в моїй базі. Шифтуємо і падаємо бомбочку.
Кстати, в цьому озері, як не дивно, немає водяників. І це добре. Теж добре. Але це добре, що їх там немає. Зараз. Повезло. Повезло, повезло. І повезло, повезло. І повезло. Куда йти? А, вниз. Я в шахту колись, коли-небудь спущуся. Залізна кірка є у нас. Тут мене буде Як я тут залізко? Конечно, залізко я тут не знайшов, але вугіллячко, ребята, знайшли. Перший е, цікавий аргумент. Буде на іще залізо. Тобто на яке залізо? Буде на ще на одні факели. Десь, я думаю, мені хватить, я і продовжую копати. Андезит навіть знайшов. Андезит. Но залізка ноль. Просто ноль. Уявіть, що тут творилося пер, е, знизу з цих сходів. Ну, так, а якщо я зламаю цей блок? Кажуть, я цього не робив, то я б так не шкодив свої ступені. Та мене залізна кирка скоро. Я щось не поняла, де це кріпер? Ну, чесно, я хочу, щоб тут спавнилися якісь моби. Але я... Але вони не спавняться. Я ще мені так подумалося, а якщо ще побудувати ферму мобів, злих монстрів. Але, якщо чесно, я цього не хочу, бо там може бути кріпер, то він мене замітить і вб'є мене, та й все. Бо я в своїй базі просто все. Але, але я, коротше, вбив такий... А, так мені ще один порох. А ткань. А редстоун як я поставити. Угольочок. Ткань в мене буде і редстоун теж.
Ось і смысл. Все, погнали. Погнали, ребятки. Строить. Уя- Уявіть, що було б, якщо б я просто піднявся. Сюди просто так. То ви уявіть, що було. Мені просто не повезло, не фартануло. А чому мені навіть не все, не чекаю. Бувається в цьому світі, чесно. Я не зразу он тут так спать можна тільки ночью, а я хочу ввечері. А де подушка? Я щось так поняв, що це подушка. Ні, це не подушка. Велика жаль. А, це подушка. Е, Що за... Там оранжеві пікселі були, ви бачите? Я це просто саме зразу покажу всі можна простий. Аргамент, понял. Треба писати смысл. А, Е, І, А, А, І, А, У, О. Ми вряд ли, конечно, не цього хватить. Сюда кругляк. Ламай і покидав. Аргамент. Аргументи отменяются. Тут є тропінка. Але на що я то буду дивитися на закат? І зараз воно пропаде. Воно пропаде. Люблю я ці блоки, коли їх ставлю. А я не поділися. Напишіть в коментарях, чи де той кругляк подівся, чи я його підібрав, чи він впав. Зараз в мене п'ятнадцять. О! Вже тринадцять. Так би було б шістнадцять. Дивись на кнопки, на які ти тикаєш. Я для себе кажу. Бо якщо чесно так запишу, я, я думаю, що всі б не помилилися. А може деякі помиляються, я не знаю.
Пригаємо до них. Де кроличок? Круглячки наші. А, ось там один кругляк. Ай! Все. Не здох. Завдяки одному кругляку. Де другий? Все. Все, то я чуть не здох. Курка, я так понял, ми тут дуже рідко, рідко потрапляється, якщо чесно. Тут ніби її ноль, ноль, просто ноль. Чесно, це відео якось дуже довго йде, то я думаю, що зараз ми будемо закінчувати його. Бо, бо подивіться, яку ми вже кришу побудували. Ще зараз цей блок поставити сюди. Та й, в принципі, нормально. Що мене тут ферма? Ай! Больно в ноге! Больно в ноге! Больно. Щоб я, в принципі, сюди так на ферму дерева піти, але як я сюди піду, то в мене табличка таке. Давайте. Ламаємо. Ламаємо. Щоб сюди хоч пройти. Ні, ну як вон так жити з такою фермою дерева? Напишіть в коментарях, хто б хотів ферму дерева собі, але не таку, як у мене. Яка заростає так, що геть база в тебе як спорчена, як не знаю, що ніби сто років. Посміялись, та й ще десять секундочка посміяв. Тепер погнали закінчувати відео. Так, все ми закрили. Так, все. Так я щось не поняла, а чого я не зміг скористатися своїм скороченим шляхом? Хм. Ну ж пам'ятаєте, я отак побудував в цьому сусідньому е, будинку скорочений шлях. Там, де я побудував пірс. Е, Що ж, друзі, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь. Канал сьогодні з вами я Давид. Друзі, ребята. Ось мене тут не те. Це Shift п'ять. Що, на п'яту, на шість і п'ять нажав. Все, пока, ребята, побачимось в наступному відео. двадцять дві хвилини.